І найманців П В К «Вагнер» в Білорусі тепер нібито очолює уродженець України, який раніше воював, раніше воював в Чечні та Сирії. Про це повідомив моніторинговий проект All Eyes on Wagner. Зазначається, що, виступаючи перед найманцями в таборі під Осиповичами, Пригожин заявив, що старшим з напрямку Білорусі буде людина на ім'я Сергій, яка має прізвисько Піонер. All Eyes on Wagner стверджує, що йдеться про сорокашестирічного Сергія Чубко. Проект посилається на документи, отримані неназваним джерелом. Своєю чергою журналісти білоруського видання «Наша Ніва» з'ясували, що Чубко народився в родині військового у Чернівцях. Його батько воював в Афганістані після розпаду С Р С Р. Його родина переїхала до Росії в місто Новоросійськ. І у січні сімнадцятого року Сергій Чубко приєднався до П В К «Вагнер». Після року служби його призначили керувати військовою операцією Вагнера в Східній Гуті. В дев'ятнадцятому році Чубка перевели до Лівії, де відкрився черговий штаб Вагнера, і він став керівником П В К в цьому регіоні.